Всім привіт! У мене друга зміна, тому часто ходжу в магазин. <laughs> Зараз повикидаю кучу відео. Може, на тому тижні вже не буде такої можливості. Так, сто сім злотих. Е, люблю такі покупки, тому що дуже в хорошій ціні сьогодні м'ясо по одинадцять злотих лопатка. Е, класні скидки, тобто дійсно вартувало сьогодні піти. Ось це от понакупляла. Е, сьогодні один доместос береш, другий безкоштовно. Тобто це ніколи не зашкодить. Мандаринки по п'ять злотих сьогодні. І ось три кілограми лопатки по одинадцять злотих. Тобто виходить тридцять три злотих три кілограми. О, я його собі спечу, мені буде там на тиждень. Ось такий йогуртик. сімдесят відсотків скидка. Він там до сьогодні чи до завтра треба подивитися. Такий сьогодні його і вип'ю. Е, йогуртики такі звичайні. Щось у нас почали портити сметани, то все беру маленькі. Ось. Е, йогурти солодкі, тобто два ось таких, два ось таких. Це для малого. Е, сільотка ось така. Ну, слухайте, ну по злотому ну, гріх було не взяти. Ну, це хоч на один раз, але е, тим більше. Ось такі тут тар-, тартілі. Е, немає лавашів, на жаль, а, а якщо є, то такі квадратненькі, не прямокутні, невеликі, тому беремо, вже достосувались ось такі тартілі, вісім штучок, використовую як лаваші. Ось. Ось такі кренделі зараз якийсь тиждень, е, смачні, до речі. Е, дві штучки взяла. Хумус, теж люблю його, теж по три злотих, ну, все, файн, клас. Е, ось ця моя е, довільна, <laughs> не знаю, покупка. Е, мокрела. Фактично, е, скумбрія копчена. Ну, подивіться, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят п'ять, по два злотих, по два п'ятдесят, добре. Взяла п'ять пачечок. Ну, що їй буде? З картошечку от у нас за два-три дні уйдет. Ми любимо таке діло. Будемо їсти хлібчик. двісті грам сиру і двісті грам е, шинки. Сир зараз покажу, бо він класний, такий жовтенький. Ось такий жовтенький, мене малий його любить. Бачите? Дуже мені подобається, що оце тонесенько понарізали, ну не наріжеш ти так вдома. Смачний, до речі, цей сир, ми його дуже любимо теж. Якщо є на скидці, то я його беру. Ось, в принципі, і все. Було там в рахунку сто п'ятдесят злотих і п'ятдесят злотих пішли оці всі акції. Тобто суттєва різниця, тобто вартувало йти і брати. Ось, ось так все. Всім гарного дня.